Ідея створення медіашколи, вона почалась ще кілька років тому, але весь цей час ми не знаходили часу і ми не знали, як взагалі це організувати. І навіть спочатку були ідеї колаборації з іншими закладами позашкільними, так можна сказати, які займаються якимось розвитком дітей. І минулого року, якраз десь приблизно за місяць чи півтора до початку війни, ми таки вирішили наважитися, і ми тоді дуже здивувалися, що насправді дітей, які захотіли з нами займатися, виявилось дуже багато. Ми тоді три групи набрали. Дуже шкода, що ну, від повномасштабного вторгнення ми мусили робити такі дуже довгі вимушені канікули. Зараз з нами дуже багато нових дітей. І це свідчить про те, що тема не є нами надуманою, не є штучною, притягнутою за вуха. Значить, батьки, які приводять сюди діток, вони таки розуміють, що медіаграмотність – це важливо для майбутнього, тим більше, тому що інтернет розвивається, і зараз ми споживаємо дуже багато інформації, і в ній треба якось розбиратися. Мене дуже тішить, що все-таки багато людей розуміє, що це важливо.
Медіашкола для дітей, вона насправді не тільки про дітей, а тут, коли вони приходять, вони стають на рівні з нами, типу, стараються якийсь певний бар'єр, умовно, між вчителями і учнями. А тут просто є, вони діляться своїм досвідом, своїми переживаннями, які вони долають протягом життя. І ми даємо їм варіації для вирішення цих проблем, поле нових знань, їжу для роздумів подальших. Тому це швидше обмін досвідом, обмін життєвими якимись навичками і просто, типу, комунікація.
Подібні проекти існують по всій Україні. Я бачила, ну, я підглядала там програми медіашкіл і в Києві, і ой, в Харкові, мені здається, була. Ну, не знаю, наскільки вона зараз може функціонувати, але ну, подібні проекти, не такі, як наші, але подібні вони є. Ну, правда, там трохи не на тому концентруються. Там більше з дітей роблять блогерів, а ми все-таки за те, щоб діти могли навики, які ми даємо їм, застосувати в будь-якій професії, яку вони в майбутньому отримають, оберуть. У нас, до речі, з усіх діток, які до нас приходили, тільки, по-моєму, троє говорили, що вони хочуть пов'язати свою майбутню професію, життя своє з світом медіа. Зазвичай це зовсім різні професії, але Ми з ними обговорюємо, дуже багато обговорюємо це, і вони погоджуються, що медіаграмотність важлива в будь-якій професії, навіть якщо вони оберуть шлях там, домогосподарки чи домогосподаря, все одно їм треба розбиратися в інформацію, яку вони споживають.
Що найбільше захоплююче в роботі з дітьми? А, перш за все, це їхні щирі емоції, їхня цікавість і їхня віддача. Того, що в кожному уроці не тільки ти їм щось даєш, але й вони тобі вертають, вони тебе збагачують, насичують, і ти виходиш теж зарядженим після їхнього уроку.
Ну, мабуть, найбільш унікальною є школа молодша, школа для діток з семи-дев'яти років, тому що вона прям стилізована. Вона в нас магічна школа, школа Гаррі, де через відомих і улюблених багатьма з них, вони всі дивилися цей серіал, хтось читав книги, через відомих і улюблених персонажів передаються якісь там речі, з якими їм доводить, доведеться або доводиться боротися в реальному житті. Це, наприклад, булінг. І ну, мені прикро, насправді, що деяким дітям, які до нас приходили, не доводилось пояснювати, що це таке. Тішить, що частково вони навіть розуміли, як з цим боротися. Насправді, це дуже важлива інформація. От ми через якихось персонажів, яких вони люблять, чи яких, які їх тригерять, ми намагаємося їм пояснити отакі теми, там фейки, аферисти, ну, в майбутньому це будуть соціальні мережі. Я не бачила аналогів таких, я кажу, що я моніторила цей ринок, я не бачила аналогів у цій школі. Ну і, повторюсь, особливість медіашколи «Ехо» – це те, що вона не збирається робити з них, ну, з цих дітей журналістів або медійників. Ми хочемо, щоб вони вміли, наприклад, навіть якщо вони умовно оберуть професію там, лікаря, щоб вони вміли давати коментарі або інтерв'ю, або вести там блог про там, якусь свою медичну практику, роз'яснення давати людям. Все одно з соцмережами прийдеться комунікувати, тому що клініки ведуть свої сторінки в різних соцмережах, і ну, з приходом ковіду взагалі медики стали дуже медійними. Вони мають знати, як в цьому всьому варитися, на які питання, ну, до прикладу, як розрізнити, коли вас там вами маніпулюють навіть в питаннях, коли ви даєте інтерв'ю, чи все-таки журналіст намагається там роз'яснити своїм читачам якусь тему.
Та сама тема булінгу – це, це про захист більше, аніж про медійність, там якесь блогерство чи зйомки. Хоча, да, в нас будуть там теми і про там, як гарно фотографувати, відео знімати, обробляти фотографії, але це насправді навики, які знадобляються в будь-якій професії, там, флориста, медика, спортсмена. Ми кожну професію ми розбираємо і розуміємо, що це прикладна така школа, а не там якийсь гурток відеозйомки або блогерства.
Зазвичай процес починається підготовки до занять з середи. Це коли ти приїжджаєш, можливо, вже не в моменті, не в ресурсі, не в потоці, але ти розумієш, що то, що ти зараз підготуєш, це передасться дітям. І так, як ти зараз це підготуєш, так воно і буде. <clears throat> Тому я не знаю, чи це можна виокремити як емоцію, але це на тобі висить велика відповідальність. Того, що діти, вони як губки, вони все схвачують, і то, що ти їм дасиш, то і проросте. І в середу йде оце от напрацювання всіх знань, які можна передати. Також в середу ми сидимо отак от, <laughs> придумуючи якісь нові цікавинки, ігри, забавки, того що весь матеріал ти хочеш подати не от, ну, як зазубрено на лекції, прочитано, вичитано, а ти хочеш подати в інтерактивній формі, ти хочеш, щоб їм було цікаво, і ти хочеш, щоб вони це все, ну, от, запам'ятали з посмішкою, з усмішкою на обличчі, а не прийшли, типу, такі, як відморожені, такі, ну, нам там розказували щось. А ні, вони приходять, вони вилітають звідси, ну, емоційно насичені, вони приходять сюди вже усміхнені, і е, ти просто до цього їхнього, їхнього, їхнього емоційного діапазону додаєш ще щось, е, і вони йдуть звідси е, не тільки щирі і радісні, але типу ще й з багажем певних знань. А потім в п'ятницю це все м, така генеральна репетиція, де ви це все заново проходите. У мене є <laughs> мої учні в п'ятницю, це Алла і Рус, яким я демонструю урок. І вони, це, ну, це найгірші учні, які в мене тільки можуть бути. Бо, типу, ті учні, які приходять до мене в суботу на урок, це просто, ну, кульбабки. <laughs> І вже в суботу, прогнавши, в п'ятницю прогнавши все, допрацювавши там певний матеріал, в суботу ти приходиш вже просто ем, Готовий, заряджений, можливо, трошки мандраж є, але, типу, в кінцевому результаті, ем, як тільки починається цей урок з медіаграмотності, е, воно все тебе якось так розслабляє, того що ти в комфортній атмосфері, е, ти е, поруч з людьми, яким ти цікава, е, і вони тебе слухають. Тому кінцева е, емоція підготовки е, це, напевно, знову ж таки, чи це емоція, але задоволення.
Зараз медіашкола е, набирає групу в Соснівці, групи в Соснівці. Е, в нас були такі пропозиції піти в Сокаль, але це дуже сильно буде залежати від наших ресурсів людських, тому що не, вже ми працюємо без вихідних, е, знайти додаткові години серед, там, до двадцяти чотирьох годин в добі ми, на жаль, не можемо. Тому або ми, ну, якщо, якщо ми зможемо, ми будемо розширяти штат, готувати нових тренерів, і тоді, можливо, розширимося. Але це буде залежати від наших ресурсів, ну і, звичайно, від бажання батьків, щоб їхні діти дізналися більше, і діток, які захочуть до нас ходити. Медіашкола некомерційною не може бути, тому що це, ну, ми намагаємося, щоб діткам було тут не тільки цікаво, не тільки пізнавально, але й комфортно. Тобто це те саме печиво, чай, тепло, яке, ну, типу, проектор, який ми, який ми задіємо до роботи. Тому, ну, це все потребує там вкладень. Це тренери, які задіюються, їхній робочий час під час проведення занять. Тому, ну, безкоштовним соціальним проектом це не може бути. Але м, ідея медіашколи, вона не стільки про там якісь фінансові е, вигоди, скільки про, по-перше, задоволення самих е, працівників ехо, які задіюються в цьому проєкті, тому що насправді, е, ну, особисто мені, людині, яка цілий тиждень спілкується з посадовцями, там, якимись дуже важними, неважливими, а важними людьми, е, начебто в цьому світі нашому, е, для неї таким антидепресантом є е, оці суботні заняття, взагалі е, період підготовки до занять, е, там, те, як ми придумуємо це все, як придумуємо нові ігри, малюємо їх від руки, якщо не можемо знайти щось, що можемо застосувати там в, в наших там ідеях, для втілення наших ідей. Це насправді шалене задоволення. І дійсно, коли вони йдуть звідси, виходять, там, попри те, що в мене дві групи, одна за другою в суботу, мені насправді хочеться їх набрати десять, тому що з ними весело, з ними щиро, Вони не тільки слухають, вони ще й чують. Вони з радістю комунікують, вони з радістю відгукуються на активності. Вони самі дуже ініціативні, навіть коли ми даємо їм завдання, вони там намагаються зробити трошки більше, там, не тільки придумати, там, наприклад, рекламу маніпуляційну, ну, там, ми від зворотнього їх вчимо, а ще й там танець якийсь додати. І ти розумієш, що вони направду хочуть більшого, вони насправді заряджені. Це не, не, не оці вигорівші депресивні люди, дорослі, яких я бачу цілий тиждень. Це насправді дуже круто.
Моя цінність в медіашколі в тому, що я а, можу ділитися, а, ділитися здобутими навичками, ділитися навіть певними знаннями. Я не вважаю, що якийсь там експерт з цієї тематики, але в мене є, типу, ну, однозначно більше прожитий досвід, більше якихось скілів, які вони можуть використати і не ставати, наприклад, на наші граблі, а, типу, проживати його по-новому, уникаючи тих проблем. Хочеться з ними провести більше часу. Хочеться дізнатися їх а, поза уроком, чим вони живуть. А наш урок закінчується не на студії, наш урок закінчується а, за порогом, а, як їх вже проводимо на двір. І там ще є отакий от small talk на кілька хвилин, де вони там питаються, що ти там будеш робити е, наступний період твого дня, де вони там обмінюються якимось, ну, типу, цікавинками своїми життєвими, де вони обмінюються, що, виявляється, двоє з учнів живуть на одній вулиці, буквально сусіди. І ти хочеш знати більше, але, на жаль, ти от обмежений школою медіаграмотності чисто. І е, от там е, ти хочеш віддатися їм настільки повністю, щоб, типу, е, щоб потім не шкодувати, що не зміг провести з ними більше часу. Тому е, йду я, напевно, звідси з думкою, що хочу ще.
Це знання, які ми через дітей передаємо дорослим. Для нас дуже важливо, як для медіапроекту, як для ЗМІ, зробити так, щоб дорослі розуміли цінність правдивої, чесної, незалежної журналістики. Ми робимо медіашколу для дорослих, ну вже для віку їх батьків цих дітей. На жаль, вона ну, не дуже популярна. Люди не хочуть дізнаватися, ми хочемо достукатись до них через оцих діток, які можуть прийти і сказати мамі, що мама, не треба поширювати цього, це там фейкова інформація, або е, не треба читати оцю сторінку, вона анонімна, або там немає підтверджень цим даним. І я дуже тішуся, якщо вони так зроблять, і е, Моя місія буде виконана, тому що е, ці знання дала їм саме я, і саме я їм сказала, що так треба зробити. Е, значить, е, я трошечки більше, ніж просто журналіст, який пише тексти або знімає відео, значить, я роблю щось більше корисного для цього суспільства.